Тема тонерів постійно жива. Треба чи не треба, який обрати, наносити на спонж чи долонями. Щоб дати відповідь на ці питання, давайте спочатку розберемося, які бувають тонери. Вітаю! Мене звати Яна і я власниця магазину косметики Beauty Systema. Всі тонери поділяються на базові та активні. Базові тонери зволожують, живлять шкіру, усувають сухість, покращують тон шкіри. Вагомих недоліків по типу висипань або пігментації вони не приберуть. Тобто вони можуть просто покрити базові потреби шкіри в зволоженні, наситити її вологою, але не більше. Розглянемо на прикладах. Тонер класика purito без масел з центелою. Він має в складі екстракт центели 10%, пантенол, алантоїн, ніацинамід та інші зволожуючі складові. Він добре зволожує шкіру, насичує її вологою, підходить всім типам шкіри, навіть проблемні. Він заспокоює подразнені ділянки, усуває лущення, стане вірним помічником в відновленні захисного бар'єру. Також центела – це гарний антиоксидант, тож ви отримаєте ще антиоксидантну підтримку шкіри. Зараз ви багато чуєте про тонери з біотиками. Наприклад, тонер від Skin робить все те саме, зволожує, пом'якшує, усуває сухість, але має важливу додаткову функцію – працює з мікробіомом шкіри. Пробіотики в складі підгодовують корисну флору на нашій шкірі, таким чином зменшують ризик розвитку патогенної флори. Це дуже актуально для шкіри з акне, чутливій шкіри або ж якщо ви на лікуванні. Чутлива шкіра, яка схильна до подразнень і почервонінь, дуже зацінить тонер з екстрактом полину. Це тонер від I'm from, є також ще більш бюджетний з морським полином від Round Lab. У I'm from у складі 100% екстракту полину. Він має протизапальну дію, добре заспокоює шкіру і вирівнює тон. Тонери з церамідами, наприклад, Нідлі, класна штука на зиму, якщо у вас постійно порушується захисний бар'єр від холоду і морозу. Цераміди, сквалан, ламелярні емульсії, жирні кислоти – це все те, що відновлює захисний бар'єр. Шукайте їх у тонері, якщо вам треба відновлення. До речі, у нас є окреме відео про порушений захисний бар'єр, там більше інформації на цю тему. Якщо у вас нормальна комбінована жирна шкіра, ви можете нехтувати етапом тонеру. У вас нема потреби в додатковому зволоженні, вам його вистачає від крему, вам не треба заспокоювати шкіру, усувати лущення, то переходити відразу до сироватки чи крему, до наступного етапу, і це ніяк не нашкодить шкірі. Сухій, чутливій, зневодненій варто мати базовий тонер, бо їй якраз треба волога, вона просить зволоження. Базовими тонерами можна користуватися двічі на день або навіть частіше за потреби, коли хочеться зволоження. Це ніяк не нашкодить. Базові тонери можна нашаровувати, якщо вам хочеться. Найкраще використовувати їх наносячи долонями, а не ватним диском. Так шкіра поглине більше тонеру і не буде зайвого тертя. Для такої шкіри тонер буде необхідним пазликом, бо не усунувши сухість, далі рухатися в сторону сяючої шкіри з рівним тоном і без рельєфу просто неможливо.
Тепер поговоримо про зовсім інші тонери – активні. Активні тонери – це тонери з кислотами, ніацинамідом, вітаміном С і навіть з ретинолом. Активними їх роблять саме активи, але увага! В достатній концентрації. Якщо у вашому тонеру є ніацинамід, це ще не означає, що цей тонер активний. Робоча концентрація ніацинаміду від 2%. А якщо в вашому тонері не зазначений відсоток, то, скоріш за все, вона там мізерна. І тоді ніацинамід буде просто зміцнювати захисні функції шкіри і все. Тонер Актив від instytutum містить гліколеву кислоту 6% та ніацинамід 2%. Цей тонер буде класно освітлювати пігментацію, усувати мікрорельєф, робити шкіру гладкою, давати сяйво глянцеве. Тому, власне, тонер має назву Glow. І, звичайно, на ньому присутні базові зволожуючі агенти – гіалуронова кислота, алантоїн, екстракт ромашки, тож він також буде зволожувати і пом'якшувати шкіру. Використовуємо тільки ввечері, бо гліколева кислота робить шкіру фоточутливою. Тонер Актив від Medik8 з саліциловою кислотою дуже відомий на ринку. Це тонер для жирної, проблемної шкіри, шкіри з комедонами, чорними цятками, надмірною жирністю. Тут 2% саліцилової інкапсульованої кислоти, що є робочою концентрацією до роботи з висипаннями і комедонами. Інкапсульовані активи завжди проникають глибше, це спосіб доставки активу в шкіру. За це ви доплачуєте і маєте кращий результат, ніж від бюджетної саліцилової кислоти. Саліцилову кислоту можна використовувати і вранці, вона не робить шкіру фоточутливою. Ще один впізнаваний тонер-актив – це By Trend з мигдалевою кислотою 5%. Цільова аудиторія цього продукту – це чутлива проблемна шкіра. Запальні елементи проходитимуть швидше з цим тонером. Закриті комедони будуть відкриватися і виходити. Постакне пігментація посвітлішають. Мигдалева кислота – топ для проблемної і чутливої шкіри. Теж тільки ввечері, бо це АХ-кислота. Активні тонери ми не нашаровуємо, не використовуємо скільки нам заманеться. В залежності від активного складу і концентрації треба правильно вписати такий тонер у вашу рутину. Інакше замість сяючої красивої шкіри ви отримуєте порушений захисний бар'єр. Спеціалісти б'юті-системи завжди можуть зробити це для вас. Просто напишіть нам в Дірект. Після активних тонерів активні сироватки ми вже не наносимо, бо не спрацює ні те, ні інше, або отримаєте ще й подразнення. Після активного тонеру через 10-20 хвилин нанесіть відновлюючий крем, аби дати шкірі регенеруватися. Активні тонери можна наносити долонями, це не заборонено, але краще наносити їх за допомогою ватного диску або падів. Так ви отримаєте ще й механічне відлущення, що покращить результат від активу. Такі тонери треба підбирати під свій запит, обов'язково враховуючи стан і тип шкіри. Кожен актив, вітамін С, ніацинамід, ретинол, кислоти має показання і протипоказання.
Це все, що вам потрібно знати про тонери. Якщо вам необхідна наша допомога, звертайтесь до нас в Дірект за безкоштовною консультацією. Чекаю ваші коментарі під цим відео.